Вітаю, колеги! Продовжуємо сьогодні обговорювати тему зарплатних виплат з 1 січня 2024 року, на що звернути увагу роботодавцям та власникам бізнесу при плануванні своєї діяльності. І сьогодні поговоримо про прожитковий мінімум. З вами на зв'язку Панченко Інна, експерт з бухгалтерського обліку та оподаткування, сертифікований аудитор України. І розкажу я вам сьогодні про те, на які бухгалтерські розрахункові показники впливає прожитковий мінімум. І так, законом України про державний бюджет на 2024 рік встановлено з 1 січня 2024 року прожитковий мінімум на одну особу в розрахунку на місяць в розмірі 2920 гривень, а для працездатної особи в розмірі 3028 гривень. Саме ця величина буде впливати на розрахунки бухгалтерські, які ми будемо використовувати в нашій діяльності. І так, на які ж показники впливає прожитковий мінімум? Перше – це розмір мінімального посадового окладу. Статтею 96 Кодексу законів про працю встановлено, що посадовий оклад не може бути менше прожиткового мінімуму, встановленого на 1 січня звітного року для працездатних осіб. З 1 січня 2024 року посадовий оклад не може бути менше, ніж 3028 гривень. Другий показник – це граничний розмір доходу, до якого застосовується податкова соціальна пільга. Цей показник визначається як добуток місячного прожиткового мінімуму, який встановлений для працездатної особи на 1 січня звітного податкового року, помножений на 1,4 і округлений до найближчих 10 гривень. Для 2024 року цей розмір становить 4240 гривень. Наступним показником є розмір податкової соціальної пільги. Це базова загальна податкова соціальна пільга для будь-якого платника податку, яка становить половину, тобто 50% розміру прожиткового мінімуму для працездатної особи у розрахунку на місяць, який встановлений чинним законодавством на 1 січня звітного податкового року. З 1 січня 2024 року ця величина буде складати 1514 гривень. Податкова соціальна пільга в розмірі 150% від загальної. Для 2024 року буде становити 2271 гривня. Хто має право на застосування податкової соціальної пільги в розмірі 150%? Це одинокі матері, батьки, вдови, вдівці або піклувальники, опікуни в розрахунку на кожну дитину віком до 18 років. Це особа, яка утримує дитину з інвалідністю в розрахунку на кожну дитину віком до 18 років.
Це особа, яка постраждала від аварії на ЧАЕС і належить до першої та другої категорії. Це особа, яка є учнем, студентом, аспірантом, ординатором, ад'юнктом. Це особа з інвалідністю першої або другої групи, в тому числі інвалідністю з дитинства. Це особи, яким призначена довічна пенсія у зв'язку з переслідуванням за правозахисну діяльність, включаючи журналістів, і це учасники бойових дій на території інших країн в період після Другої світової війни. Податкова соціальна пільга в розмірі 200% суми загальної пільги з 1 січня становить 3028 гривень. І право на застосування ПСП в розмірі 200% згідно пункту 169.1.4 ПКУ надається наступним категоріям: це Герої України, Герої Радянського Союзу, соціалістичної праці, повні кавалери Ордена Слави чи Ордена Трудової Слави, це особи, які нагороджені чотирма і більше медалями за відвагу, це учасники бойових дій під час Другої світової війни, це особи, які в період Другої світової війни працювали в тилу, це особи з інвалідністю першої та другої групи, які брали участь у бойових діях на території інших країн у період після Другої світової війни, це колишні в'язні концтаборів, гетто чи місць примусового утримання під час Другої світової війни, особи, які визнані репресованими або реабілітованими. Далі, наступний показник, на який впливає прожитковий мінімум, це розмір нецільової благодійної допомоги. І тут мова йде про розмір, який не обкладається ПДФО та військовим збором. У 2024 році цей розмір становить 4240 гривень і дорівнює розміру величини, яка дає право на застосування податкової соціальної пільги. Наступний показник – це допомога на поховання померлого працівника роботодавцем за останнім місцем роботи працівника. В цьому випадку теж мова йде про неоподатковувану ПДФО та військовим збором суму доходу, і для 2024 року ця сума становить подвійний розмір граничного розміру доходу, який дає право на податкову соціальну пільгу. У вартісному вираженні це 8480 гривень. Шановні колеги, зберігайте цю інформацію, використовуйте її в своїй роботі. Успіхів вам, бережіть себе та своїх близьких. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей в ефірі.